На parara challenge. Друзі, ви потрапили до челенджу «Їмо їжу одного кольору 24 години». Давайте почнемо. І почнемо ми з Мартіна. Який же великий снікерс мені дістався. Здається, він сильно великий, щоб він помістився мені в рот. Але зараз я перевірю це за допомогою рулетки. Так. Так, не влізе. Треба щось вигадати. Знаю. Самурай Мартін готовий приступити до роботи. Зараз я розріжу снікерс на невеликі шматочки, щоб було зручніше їсти. Готово! Це було круто! Ну а тепер я з легкістю зможу з'їсти цей снікерс. Отак! Смакота! І це моє, і це, і це. Я все. Ненсі, тепер ти. Та без проблем. У мене тут блакитні чіпси Такіс. Зараз так смачненько поїм. Ой, нічого собі, припікають. Але дуже смачно. Хочу ще. Ой, як бадьорить. Вони просто бомбічні. Ой, як гостро. Навіть занадто. Друзі, не можу утримуватись. Який жах. Ненсі, припини зараз же. А чому так пахне паленим волоссям? О, ні, то це я горю. Я тебе врятую. Фух, загасила.
Thank you.
О, ні, бідолашна Ненсі досі палає. Я знаю, що робити. У мене під стільцем стояло ось це відро з водою. Сподіваюся, що їй вистачить. Отак. Ну, нарешті. Це було жахливо. Такіс, виявляється, не така невинна річ. Але тепер я вся мокра. Треба цього позбутись. От тепер інша справа. Дякую за допомогу. Джил, твоя черга. Ну, привіт, моя величезна хуба-буба. Вау, вперше в житті таке бачу. Ого, як далеко покотилась. Ну, годі, треба швидше спробувати. Отак, така смакота. Зупинитись неможливо. Ого, та як у тебе стільки вмістилось? Я просто обожнюю жуйку, тому здатна їсти її нескінченну кількість. Ну а зараз, друзі, ви побачите саму велику бульбашку у вашому житті. Джил, може, зупинишся? Це вже перебір. Ой, луснув. Вибачте, друзі, я не хотіла, щоб так вийшло. Треба зняти залишки жуйки. Ой, а що це у мене з носом? Він рожевий? Друзі, а у вас чорний та блакитний. Мабуть, це побічка від їжі одного кольору. Не лякайтесь, це не назавжди.
А ось і нові смаколики. Мартіну дістався чорний бургер, у Ненсі величезне блакитне морозиво, а у Джил великий рожевий пончик. Хто почне? Ага, Джил. Ну що ж, смачного. Зараз я швидко розправлюсь з цією смакотою. Відріжу шматочок. Ох, як апетитно! Отак. Друзі, повірте слово, це нереально смачно. І я така рада, що це все дісталось мені одній. Не перевершено. От і все, я доїла. Можете приступати до своїх страв. Ненсі, можна я? Дякую. Я такий голодний, що розправлюсь з бургером в два рахунки. Але спочатку одягну рукавички. Не виходить, треба їх надути. Ой, Джил, пробач, я не хотів. Проте тепер точно їх одягну. Готово? З якого ж боку до нього краще підступитись? Здається, він надто великий. Треба поділити його на частини. Гадаєте, я вирішив попити кави? Та як би не так. З допомогою цієї кружки я легко зроблю ось такі міні-бургери. Зараз спробуємо. Отак! Неймовірно смачно та дуже зручно. Зараз я зроблю собі купу маленьких бургерів. Краса! От і все. Ой, а на обличчі залишилась пара шматочків. Все, я наївся. Ненсі, можеш завершувати цей раунд своїм морозивом. Ну що ж, час діставати ложку. Хоча ця ложка дуже маленька. Треба пошукати щось побільше. Думаю, ця ідеально підходить. Так. Ого, яке важке, я падаю. Ну як же так? Все морозиво тепер на підлозі. Смачно. Ой, дякую, Мартін. Мама Мартін, в тебе вуха чорні. А в тебе стали блакитні. Джил, а в тебе рожевими. Круто, так? Дівчата, увага, фокус! Палець є, пальця нема. А тепер є. О, ні, де палець? Повертайся. О, нам подали їжу одного кольору. Солодкі роли, клас! Величезний чорний капкейк. А я маю величезний рожевий макарун. Важкий, звісно, але я його підніму. Так. О, ні, я падаю. Тримайся. Фух, дякую. Давайте краще я його з'їм. Тільки ось не зрозуміло, як це зробити. Вигадала. І так, чарівне перетворення з Джил в Джил каратістку. Зараз я покажу майстерність бойового мистецтва. Кія! Готово. Дякую, друзі. Ну а тепер можна спробувати цей чудовий рожевий макарун. Який він ніжний.
Не знала, що ти така ласуня, Джил. Потрібно якось підтримувати всю цю силу в мені. І це був мій фірмовий удар. Макарон розділився на 4 частини, ну а я продовжу, бо зупинятись просто неможливо. Ось і все. Я сита та задоволена, тепер можна повертатись знову в Джил. Мартін, тепер ти. Так, я якраз зголоднів. Почну з крему. Ну як? Клас, дуже смачно. Вочевидь, дівчата щось задумали. І що буде після трьох? О, Мартін, ти, здається, влип. У тебе вже обличчя в чорний забарвився. Чи це крем? Це зовсім не смішно. Я тепер брудний і капкейк зіпсований. Хоча крем на ньому все одно дуже смачний. Але з вами я ділитись не буду. А палички треба тримати так?
No.
Як же це важко. Може, ось так?
No.
Ні?
Oh.
Ось так, так? Ну і добре, я буду куштувати своїм методом. Ще трохи. О, ні, упав. Та ну їх ці дурні палички. Куди зручніше просто їсти руками. Отак, дуже смачно. Пальчики оближеш. Мартін, у тебе крем ось тут. О, дякую. Мамочки. Привіт. Як вам мої нові очі? От умора. Залишилось останнє око, його я з'їм частинами. Спочатку мармеладку, а потім саме око. Ого, тіло стало блакитним, а у мене чорним, а у Джил рожевим. Крутяк. В цьому раунді у Джил рожева піца, а у Мартіна чорна локшина, а Ненсі дісталися милі панкейки. Давайте швидше спробуємо. Пахнуть просто неймовірно. А ще зверху лохина, яку я просто обожнюю. Ось це смакота. Ви що, хочете лохину? Ну, добре. Джил, ловиш? Ням. Мартін, а ось ти не спіймав. А тепер ловлю я. Дуже смачно. Беремо ще один панкейк. Дивіться, як я можу. Всім посмішка. Ам, спіймала. Залишився останній. О, цей піймав я. Зараз я покажу вам мордашку. Не треба кидатись панкейками. Прошу вибачення. А ти чого смієшся? Гаразд, я й справді можу почати їсти свою чорну локшину. Зараз спробуємо.
Смачненько. Я такий голодний, що готовий з'їсти все і одразу. Ось так. Це просто смакота. Найсмачніша локшина в моєму житті. Ось це швидкість. І як тільки в нього стільки влізає. Все було простіше. Я все доїв, тож Джил може продовжувати. Ага, треба вигадати щось цікаве. О, ідея. Я розріжу піцу, але не як звичайно, а змійкою по колу. Так точно ще ніхто не робив. Це буде мій авторський спосіб. Ну, а тепер можна спробувати. Яка солодка. Друзі, піца з маршмелом навіть краще, ніж папероні. До речі, розрізавши піцу таким чином, я впоралась з нею набагато швидше.
Mmm, yummy.
Ого, мої руки стали рожевими. Як гарно! Мартін, ми теж забарвились. Друзі, на вас чекає нова смачна їжа. У Джил величезна пачка покі, у Мартіна пляшка Кока-Коли, а Ненсі дісталися мармеладні чоловічки. Все виглядає дуже круто. Ненсі, починаєш перша. Ніколи ще не куштувала таких. Смачні та кисленькі. Зараз розкладу на столі і з'їм побільше. Цікаво, що буде тоді. І останній. Ой, кислота прям бадьорить. Круто! Джил, тепер ти. Отак, солодкі палички покі ще й з полуницею. Мої улюблені. Зупинитись неможливо. А взагалі-то полуниці багато не буває. Тож я додам ще полуничного сиропу. Отак, яка ж це смакота. Я все доїла, і це було божественно. Мартін, залишився тільки ти. Ура! Зараз я швидко вип'ю цю величезну пляшку коли. Ви навіть не помітите. Ого, так це рідка цукерка. Круто! Дуже солодко і кока-кольно. Джила, давай пранканемо Мартіна. Підтримую. Ну-ка. Ей, дівчатка, вистачить! Я вже наївся. Та припиніть. Ох, ось це я наївся. Мартін, ти весь почорнів. А ти вся рожева. Ненсі, а ти стала блакитною. Ой, куди вона поділася? Джил, куди всі зникають? Привіт, Ненсі. А ось і Джил. І Мартіна також не забули. Ну, як будете повертати людський вигляд? В моїй аптечці якраз є ліки проти кольору. Зараз вип'ємо і все мине. Ой, щось відбувається. Ого, ми стали нормальними. Клас, вітаю! Ми пройшли цей челендж. Ура!
Добрий день, хвилинку. Солодощі віддаємо. Їх у лікарню проносити не можна. Розійшлись. Що з ним? Мені погано. Скоріше, везіть до операційної. Так точно. Кого ви привезли? У нас більше нема ліжок. Стійте, це ж мій брат. Що з ним? Фух, я мало справді рахунки з життям не звів. Привіт, Ненсі, це пранк. Ми принесли тобі солодощі. Ти щаслива, моя маленька ласуня? Ось це так. Та цього вистачить, щоб всю лікарню нагодувати. Кращий брат у світі. Як я давно не пив колу. Кіткат краще всього. І ментос також смачний. Ля-ля-ля. Ану стояти. Ви що, не бачите табличку? Цукерки на базу. Ну ось. О, ні, вона що, і мої чіпси забере? Хоча ні. У мене є ідея. Ніхто не пропустить Теда із чіпсами, але пропустять медбрата з чіпсами в кишені. А мені класно підходить уніформа. Привіт, красуня, я твій колега. Не пам'ятаєш, ми ж разом навчалися. Я прийшов замінити тебе. Відпочивай, моя хороша. Всього самого найкращого. Так, пані, хвилинку. Бачите цей знак? З цукерками не можна. Віддавайте та проходьте. Як же круто! В мене тепер ціла коробка солодощів. Піду і віднесу це все сестричці. Сестричка, у мене для тебе сюрприз. Це ціла коробка солодощів. Забрав її на реєстрації. Тут є чіпси твої улюблені. Я так і знав, що тобі сподобається. Як же смачно! Ага. Колега, а ти що тут робиш? Ану, стояти! Я з тебе всі цукерки виб'ю, шахрай. О, ні, куди мені подітись? Дівчина, тримайте міцніше та не їжте. Дівчині потрібна термінова допомога, я її відвезу. Голова розколюється. Пані, хвилинку. Солодощі здаємо. Ай, чи можна трохи тихіше? Проходьте вже. Здрастуйте. Добрий вечір, я лікар. Іду спокійно до свого кабінету. Що таке? У вас є щось від головного болю? Зранку розколюється. Так, звичайно. Зараз я де-небудь знайду. Є у мене одна пігулка. Завжди допомагає. Миттєво. Велике дякую. Ви мене врятували. А це точно ліки? Мені здається, що вони не бувають такими солодкими. Це ж Скітлз. А тут я раптом згадав про важливу справу і ліки заберу. До побачення.
І він дає мені цукерку, а не пігулку. Хвилинку. Увага на знак. Солодощі не можна. Ой, все, забираю та проходьте. Леді, а пропустіть мене вперед. Дякую. Мене тут нема. Ой, помітила. Вітаю. Ну я поїду. Це що? Скітлз стежка? А ну, хлопець на колясці стояти. Чому після тебе йде цукеркова стежка? Ага, жорстке порушення правил. А ну-ка котись з моєї лікарні зі своїми солодощами. Ще й побіг нахаба. А ви, мадам, чіпси мені та вперед. О, вас виписали? Чудово, вітаю. Катайтесь обережно на своєму велосипеді. Ой. Ну, в якомусь сенсі і добре, що ви недалеко уїхали. Давай но назад в палату і обов'язково скажи лікарю, щоб поставив заборону на велосипед. Бідолашна. Це ще хто? Вам чимось допомогти? Привіт, красуня. О, ви султан? Ось це так. Троянда, пір'їни, мені? Як мило. Я прийшов обирати собі дружину, ти мені подобаєшся найбільше. Здається, непогано виходить. Ой, хто це? Як це хто? Це ж я, твій брат Тед. Схожий на багатого султана. Ось тільки в мене багато не грошей, а солодощів. І це все тобі. Хочеш? Звичайно. Дуже смачний мармелад. Ага. Стояти. Солодощами не можна. Так, у всіх щось болить, але солодощі не можна, віддавайте. Віддавати? Я тільки відкрив упаковку. Треба щось вигадати. Точно. Зараз я сховаю свій Скітлз так, що ця медсестра не помітить. Мені потрібна лише порожня упаковка Pringles та штучна рука. З'єднуємо, додаємо бинти та засипаємо всередину цукерки. Геніально, правда? А тепер потрібно успішно пройти повз. Не віддам, кіткот. Віддаш, віддаш. Отож, юначе, стривайте. Що це у вас з рукою? Ай, болить. Прошу вибачення, скоріше біжіть до лікаря. Купилася. Ненсі, я зламав руку, мені так боляче. Мій бідолашний братик. Як так вийшло? І ти купилась. Це ж пранк. Який жах! Я не ламав руку. Це потрібно було для того, щоб пронести цукерки. Подивись, скажи, що геніально. Дуже круто. Ти, як завжди, виручив.
Чур я перша крутитиму колесо.
Як мені пощастило, я просто обожнюю ковбаски. Круто, що мені випали саме вони. Точніше, одна величезна ковбаска. Смакота. А тепер я дізнаюся, яка смакота дістанеться мені. Блін, я ж хотіла смакоту, а не гидкого таргака. Може, ще не пізно все переграти? Ні, я не дозволю. Ти хочеш, щоб я їла цю гидоту? Вони ж смердять і повзають. Ні, я не буду. Я і так їх дуже боюся. Якщо не хочеш по-доброму, доведеться по-поганому. Час колеса покарань. Ні, я краще тарганів з'їм. Хоча вони до моєї апетитної піци зовсім не підходять. А, вони атакували мою руку. Ні, на таке я не підписувалася. Жах. Джулія, а ти чого чекаєш? Пора би тобі ковбаску з'їсти. Цілком згодна. Думаю, я зроблю з піци хот-дог з начинкою із смачної ковбаси. Ти тільки подивися, як круто вийшло. Нічого смачнішого я давненько не пробувала. Ковбаса ідеально доповнює смак піци. Це набагато смачніше, ніж звичайні хот-доги. Джулі, ти змушуєш мене відкусити твою смакоту. Я, звичайно, з задоволенням це зроблю. Ти що робиш? Хто тобі дозволяв чіпати мою сосиску? А ну, віддай її мені. Як тобі не соромно? Їж своїх тарганів. Не хочу, їх так багато. Вони явно хочуть з'їсти мою піцу. Нічого собі, їх і справді ціла купа. Пішли всі геть. Дайте мені хоча б відкусити піцу. Нічого собі, вони мені майже нічого не залишили. Ну, то навіть зручніше. Вона щойно з'їла таргана. Який жах! Здається, в моєму роті хтось веселився. О, ні, пішов геть! У Міли в роті тепер царство тарганів. Можна цього разу я першою крутитиму? Цікаво, що випаде мені у цьому раунді. О, ні, тільки не черв'яки. Я буду рада жуйці, а не черв'якам. Ура! Хуба-бубу я люблю. Краса! Тепер моя черга крутити колесо. Що? Це нечесно. Чому комусь жуйка, а комусь курячі лапи? Вони ж мерзенні, страшні та неприємні. Та вже не заздрю я тобі. А ти краще все їла б. І справді, чого це я чекаю? Настав час розклати ці жуйки на піці, щоб було красиво і смачно. Вони такі яскраві та довгі.
Bingo!
Яка краса!
Та-дам! Ну як? На мою думку, вийшло просто приголомшливо. Так, виглядає круто. Не те, що курячі лапи. До речі, у мене з'явилась чудова ідея. Мила буде в захваті від пранка, який я для неї вигадала. Це ще що за гидота? Ні, це занадто. Краще б ти ці лапи не мені в обличчя пхала, а на піцу клала. Так буде продуктивніше. І за що мені таке покарання? Я могла б насолоджуватися смаком піци, але мені доведеться давитися курячими лапами. Ну як, Джулі, тобі подобається? Смачна піца? Ти ще й знущаєшся? Їж краще свою піцу. Так, звичайно. Чому смачну піцу не поїсти? О, так, як же це круто! Я й не думала, що жуйка з піцею разом утворюють щось нереальне. Це так смачно, що я не хочу зупинятися. Мабуть, піци краще я вже давно не зустрічала. Думаю, саме час для величезного міхура із жуйки. Оце так, він і справді великий. Чим більший міхур, тим крутішим буде бум. Що трапилось? Де? Я нічого не бачу через цю жижу. Це мій шанс, щоб позбутися всіх курячих ніжок. Їсти піцу без них набагато смачніше. Джулі, гадаєш, я нічого не бачила? А ось і ні, я все бачила. І за твій обман тобі доведеться крутити колесо покарання. О, ні, сподіваюся, мені випаде щось не страшне. Ура, пронесло. Дощ — це навіть приємно. А якщо це буде дощ із курячих лапок? Ха-ха! Ай, допоможіть! Мене накриває хвилею цих бридких лапок. Жулі, ти так смішно виглядаєш. Подивимося, яка смакота чекає на мене цього разу. О, так, оце я розумію везіння. Настав час для мармеладних очей. Їх можна не просто з'їсти, з ними можна ще й пограти. Дивись, Міло, у мене очі на пальцях. Ну все, посміялися та вистачить. Час пробувати. Ну як, смачні? Дуже. Впевнена, що піца буде неймовірною. Я теж хочу смакоту. Восьминіг? О, ні. Який жах, вони такі маленькі, слизькі та мерзенні. Я не уявляю, наскільки піца буде жахливою. Просто уяви, що це буде бридко, тоді не прогадаєш. Так, навіть на вигляд гидко. Фу. Не заздрю я тобі. Я впевнена, що піца з мармеладними очима буде дуже смачною. Вона навіть виглядає приємно. Краса.
Як же це смачно! Не можу зупинитись. Я б теж від мармеладу не відмовилася. Ніхто не відмовився б. Сама собі заздрю, що з'їла таку смачну піцу. Тепер очі навіть з рота лізуть. Ага, Джулі, ти як завжди дурієш. У мене просто чудовий настрій. Міла, а ти чого не їси? Я вже сподівалася, що ти про мене не згадаєш. Дуже вже не хочеться їсти цих восьминогів. Сподіваюся, вони не прилипнуть до мене зсередини. Бідна Міла, мені навіть дивитися на це дуже бридко. Звісно, це ж восьминоги. Вони липнуть прямо до язика. Джулі, ти думаєш, це смішно? Це взагалі не смішно. Отримуй. Ой, що це було? Як ти посміла? Натомість тепер ти розумієш, що восьминоги – це взагалі не смішно. Ти це даремно зробила. Тримайся, зараз я тобі цю піцу прямо в рот засуну, цілком. Тоді тобі точно не врятуватися від усіх цих восьминогів. Отримуй. Фу, яка мерзота! Джулі, ти жорстока. А ось і ні, я просто справедлива. Приємного апетиту. Вирішимо на цуефа, хто крутить колесо першою. Я перемогла. О, так, картоплю фрі я дуже люблю. А тарганів ти любиш? Їх ти і отримуєш. Джулі, ти знаєш, що шахраювати – це недобре. Поверни колесо в положення, в якому воно було, або доведеться вдатися до колеса покарань. Ну й гаразд. А ось і моя картопелька. Її так багато, і вона так апетитно пахне. Хочеться якнайшвидше її з'їсти. Джулі, твоя черга крутити колесо. Точно. Сподіваюся, мені теж випаде смакота. Хоч би смачне, хоч би смачне. Ні, що завгодно, але тільки не часник. Він же смердючий. Дивно, чого й нема. Значить, мені не доведеться нічого їсти. Подивись уважніше. І справді запах звідкись виходить. А, навіщо на мене повісили цю бяку? Огидно. Так, гаразд, спочатку потрібно часник почистити. Для цього в мене є навіть спеціальна коробочка. Спочатку туди треба викласти усі зубчики часнику. І за пару секунд часник перетворюється на чистий часник. Готово. З нього можна зробити дуже гарний малюнок на піці. Наприклад, серце. Класна ідея. А я за допомогою картоплі передам свою емоцію. Радість. Тобто намалюю милий смайлик. Смайлик набагато краще, ніж серце. Ось ще, ти просто повторила за мною. Моє чесникове серце вже нічого не зможе перебити.
Так, а тепер тобі це серце треба з'їсти. Ні, як же я його їстиму? Серце ж таке гарне. Ти постійно ухиляєшся, час колеса покарань. Блін, щось мені зовсім не щастить. Доведеться не просто їсти цю піцу з часником, а й зробити з неї коктейлі в блендері. Блендер у нас є, тож тобі дуже пощастило. Мені навіть цікаво, що з цього вийде. Думаю, щось мерзенне. Зараз ми це й дізнаємось. Давай. Якщо мене вирве, Міле, ти будеш у цьому винна. А від такої суміші мене, напевно, знудить. Так вже, так вже, виглядає справді бридко. У мене в роті ніби помийне відро. Я так довго точно не протягну. Фу, але це не значить, що я маю все нюхати. Тримайте мене, я падаю. О ні, часник навіть Мілу загубив. Який жах. Я тут, я в порядку. Ого, картопля фрі навіть на моєму обличчі опинилася круто.